Да, хлопці, що таке?
Василь Іванович, а тепер ви їхали?
Да. Ні, я не їхав.
А що робили?
Дивись.
Це понятно.
Так все, вибачте мене, будь ласка.
Почекайте, з вами вже спілкувались. Рух ваш зафіксований.
Дай, будь ласка, руку.
Секунду.
Дивись. Та мені по барабану, все.
У вас є всі ознаки сп'яніння.
До побачення.
Огляд будете проходити?
Ні, то ознака, я не буду нічого проходити. Ти мене зловив, ти мене зловив на трасі, ти мене зловив?
На приладі Драгер. Ви їздили по заправці.
Ти мене зловив на камеру, я тобі дивлюсь, ти мене зловив на...
Ви керували ось вулиця.
Яка вулиця? Це вулиця, ось, це вулиця.
Ось написано. Ось написано.
Яка? І що?
74 номер.
І що?
Бачите? По території АЗС.
Це заправка, і що?
По території.
Це траса?
Огляд будете проходити?
Я не буду нічого проходити. Все, вибачте мене, будь ласка, все.
Придивіть водійське ваше.
До побачення.
Чуєте, що кажу?
Який, ти мене зловив?
На стан сп'яніння.
Ти мене зловив, що ти мене спинив, що я там був в стані алкогольного сп'яніння.
Да. Да.
Ти мене зловив?
Ну, у вас є всі ознаки алкогольного сп'яніння. Я чую запах алкоголя від вас.
Я тебе пояснюю, я тебе пояснюю. Тобі ще раз пояснюю. Ти мене зловив, що я їхав, ти мене спинив?
Що? Да. Показати відео?
Яке?
Ну, як ви їхали?
Ну я ось пересувався тут, то і що?
Ну, нічого.
Так може це був не я.
А хто?
Ну і все.
У мене є відео ось тут, от пишеться.
Своє відео.
А в лікарню їдете?
Зараз поїдеш ти в мене ти сам. Все.
Не будете огляд проходити?
Ні, я не буду.
Буде складений протокол за частиною 1 статті 130 пункту правил 2.5 відмови від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння.
Складай. Все. Яку? На який цей?
Відповідно до 268 статті, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності, маєте право бути присутнім під час розгляду справи, яка буде відбуватися в Бердичівському міськрайонному суді.
Пояснюю. Тобі, я дивися. Дивися, я тобі ще раз пояснюю.
Це я пояснюю, слухайте мене.
Я тобі.
Особа, яка буде притягуватись до відповідальності під час розгляду справи, має право бути присутньою під час розгляду справи, ознайомлюватись з матеріалами справи, додавати докази, заявляти клопотання, користуватися послугами перекладача.
Угу. Угу. Я понял. Я понял, я понял, я понял. Дивися, коли ти мене спинив, я тобі.
Крім того, почекайте, крім того, я договорю, а тоді буде діалог, будемо, не будете мене перебивати.
Я тебе переб'ю, будь ласка, блядь. Ти мене почув, я тебе переб'ю. Мені байдуже та камера.
Не водійське пред'явите?
Не пред'явлю я тобі ніхуя.
За непред'явлення посвідчення водія, свідоцтва про реєстрацію передбачена відповідальність.
Ну і все. А за що? Ти відео знімай, знімай.
Руки забери від мене.
Я тобі зараз зніму відео.
Руки забери.
Вибач мене. Дивися. Ніби без різниці.
Складений адміністративний протокол за статтею 185 вчинення злісної непокори працівникам поліції.
Угу. Угу. За що?
130.
А, ну я вже не ознайомлюсь з нею, все.
Чого?
Тому що. Давайте почнемо з цього, хлопці. Ви хочете нормально це порішати чи ні? От серйозно.
Що рішать?
От за цей 130-ту, допустим, ти мені кажеш.
Ми рішати нічого не будемо. Воно все піде в суд. Керувати транспортним засобом заборонено вам. До витвердження.